І так, в попередніх уроках ми розглядали з вами методи, які працюють з елементами, які всередині класа, і у вас повинно було виникнути логічне запитання. А що мені робити, якщо, наприклад, я хочу використовувати не тільки ці елементи, а хочу використовувати щось ізвні, і я буду використовувати це тільки в одній функції, і мені нема смисла це передавати в ініціалізацію класа. Для цього ми з вами створимо функцію, яка буде обраховувати загальну суму товарів зі знижкою, наприклад, 20%. Робимо def get sum with discount. Називаємо функцію так, вона буде приймати в нас self, і другим аргументом вона у нас буде приймати discount. Це в нас буде int, і повертати я буду float. Ось, в даному випадку, що я роблю? Я роблю return sum, я сумую наші товари, проте навіть я можу звернутися до ось цього методу, я можу зробити self, нажати крапочку, і мені підказують, що я можу звертатися. Я звертаюся до методу getTotalPrices. Я маю тут суму, і я роблю звичайне математичне обчислення для того, щоб отримати знижку. Я роблю наступним чином. Множу на 1 мінус discount поділити на 100. І так як це число буде, скоріш за все, з великою кількістю цифр після коми, я його округлю. Round до 2. І тепер давайте ми з вами через крапку знову ж таки до об'єкта класу ось цього звернемося, нажмемо крапку, і нам пропонують get sum with discount. В даному випадку, якщо я запущу, ви вже бачите, що воно підкреслене, що как би воно просить, ну, йому не вистачає discount а. І так як його всередині нема, ми передаємо його як самий звичайний аргумент. Давайте передамо його іменовано. Discount дорівнює 20. Буде у нас скидка 20%. І якщо я запущу функцію, я отримую результат 4,8. Також дуже класний приклад, коли в нас є якісь функції, які взагалі ніяким чином не спілкуються з класом всередині, але вони для чогось нам потрібні. Давайте, наприклад, створимо функцію. У нас, наприклад, є дві скидки. 10%, 10%, їх можна сумувати. Також вийшло, магазин дозволяє. Робимо def, називаємо get total discount, назву її. Вона в нас приймати буде, по суті, self. Давайте, як завжди, пишемо self. Вона буде приймати disc 1, тобто це у нас знижка номер 1, і disc 2. Вона буде приймати int. І повертати ми з вами будемо int разом. І що ми робимо? Return disc 1 плюс disc 2. Ось. І в даному випадку давайте зробимо print.
Визвемо цей метод. Крапка. Get total discount, і ми передамо сюди там 10% і 10. Ось ми напринтимо її і отримаємо загалом 20. Проте, можливо, ви вже побачили, хто трошки більше програмував, що загалом я тут self не використав, хто був уважний. І він тут нам не потрібен, правильно? Це ми ж пишемо clean code. І якщо його обираю, ви вже бачите, що нам підказує, що нічого у нас не вийде, ми отримаємо error, тому що вона приймає два аргументи, а ми отримали три. Тому що це метод класу, він попитався втикнути сюди self. Ось. Щоб уникнути такого, ми вчили декоратори з вами, щоб розуміти, як воно працює. Для цього є декоратор static method. Тобто, якщо у вас немає self, ви не працюєте нічим із нашого класу, не звертайтесь не до методів класу, не до його елементів, ви пишете декоратор static method. Якщо ми тепер напринтимо, ми отримаємо бажаний результат без помилки і без непотрібного self. І також, дивіться, ми ж тут в нас робимо discount. Да? І в даному випадку давайте приберемо ось цю штуку або допишемо тут none, можливо, він буде none. І давайте ж використаємо наш метод getTotalDiscount. Ми передамо сюди, ми нажимаємо self, як завжди, тому що він всередині класу знаходиться. Нам підказують варіанти, які у нас є. Ми використовуємо цей метод, тому використовую його. І передаю сюди, наприклад, 10% і там 20%. Ось, тобто, чому ми не використовуємо self? Тому що я десь просто мануально втикую сюди якісь цифри. І запускаємо наш код і бачимо, що тепер у нас набагато більша знижка. Загалом, по вступу для класів цього абсолютно достатньо. Постараюсь зробити вам побільше якоїсь домашки, щоб ви поробили якихось одинакових речей, просто щоб набити руку, тому що це дуже важливо. І запам'ятайте, будь ласка, що клас сам по собі це якийсь органайзер, грубо говоря, а дані вже записуються в об'єкти класу. Тобто ми створили перемінну, присвоїли їй клас, в клас передали елементи, і вже всередині цієї перемінної лежать оці от два списки, з якими ми потім якось працюємо. А на цьому все. До зустрічі!